Значит, значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени. Потому что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами.
Ну, ми вже хвилину спілкуємося з вами.
Когда мне надо, ну и что?
Ви могли б за цей час дати відповідь на запитання.
Так я, послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно.
Я от кажу відверто, я вас не от просто за те, що ви зробили з нашими людьми, з нашим народом, як ви обкрадаєте їх, до чого це все призводить, а призводить це в результаті до смертей, в тому числі на фронті, в тому числі, коли люди не можуть скористатися укриттями, це все призводить до смертей, котрих могло б не бути. Тому так, я абсолютно цих людей не поважаю, зневажаю і буду задоволений виключно тоді, коли вони сядуть в тюрму. Я зроблю так, в тому числі я буду робити все можливе, я буду докладати зусиль, щоб ці люди відповіли за те, що вони зробили. Підбирати до них слова не вважаю більше за потрібне. Я буду говорити з ними як хочу. Мене нічого не зобов'язує до цих людей ставитися з повагою.
Вони будуть бігти з Криму і будуть бігти швидше, ніж з Донбасу. І вони навіть собі не уявляють, що люди в Криму а розуміють, що як тільки ми зробимо, дійдемо до першого села в Криму, ви побачите, як люди в Криму вийдуть на вулиці і будуть також гнати цю владу з Криму. Так воно і буде. Бо як би нам складно не було, війна ця за незалежність України. І мало хто усвідомлює, мало хто усвідомлює, цю війну за незалежність Україна вже вистояла. Треба трішки, ще трішки пройти час, щоб нас не зламали будь-хто.
Чого сьогодні простих хлопців забирати, якщо у нас така кількість сьогодні людей в госапараті, які нічого не робить, і ми сьогодні не перейшли якраз на стан війни. Країна на військові рейси абсолютно не стала. У нас не зменшилось ні одне міністерство, у нас не зменшились державні служби, у нас не зменшились комунальні служби, яких сьогодні полтора мільйона. У нас взагалі Кабінет міністрів шістсот вісімдесят тисяч людей працює взагалі навколо Кабінету міністрів. У нас сьогодні всі збиткові держпідприємства, де одне сидять там люди, ну вони сидять під броньою на держпідприємство. От і є питання про те, що саме ці чиновники повинні сьогодні бути на фронті. У нас немає іншого шляху зараз, якщо ми хочемо зберегти країну, нам потрібно брати людей.
Значит, значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени.
Відбувається діалог.
Потому что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами.
Ну, ми вже хвилину спілкуємося з вами.
Когда мне надо, ну и что?
Ви могли б за цей час дати відповідь на запитання.
Так я, послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно.
Порушує правила. А хто встановив ці правила, а?
Зеля! Чорт! Міндіч! Чорт! Татаров! Чорт!
Кожна хвиля контроль, кожен канал страх.
Кожне мовчання як підпис під диктатурою.
Поширюй, поки ще є слова.